Змоделюємо, на жаль, одну з таких поширених ситуацій влітку, коли людина отримала травму або голіностопу, або коліна. Що можна зарадити в цій ситуації? Травми ніг та коліна – поширені травми для теплої пори року, коли ми носимо взуття відкритого типу. Доля секунди ми відволіклись, і ось наша стопа чи коліно отримали ушкодження, і деякі з них можуть заважати звичним рухом. Як зменшити негативні наслідки такої ситуації, нам розкаже досвідчена інструкторка з першої домедичної допомоги.
Насправді, перше, що ми маємо зробити, це, власне, оглянути нашого постраждалого, зрозуміти, що саме сталося, за яких умов відбулася ця травма. Після цього ми маємо надати першу допомогу, або ж якщо наш стан є доволі задовільним, то в першу чергу ми звертаємося до медичного закладу і намагаємося доставити людину до цього медичного закладу. Якщо ми розуміємо, що нам йти далеко, тоді точно ми використовуємо якийсь метод фіксації, можна використовувати звичайний еластичний бинт і просто зафіксувати цю ділянку, аби більш безпечно дістатися до медичного закладу і отримати кваліфіковану допомогу. Якщо ми говоримо про незначні травми, такі як вивихи, такі як розтягнення зв'язок і таке інше, це в будь-якому разі небезпечно, тому що це нам обмежує наш рух і обмежує нашу звичайну діяльність. Знову ж таки, якщо ми вчасно не надамо допомогу, а залишимо стан такий, який він є, то це може потім потягнути за собою незворотні наслідки, такі як неправильне зростання зв'язок, неправильне зростання частин тіла, і це буде приносити постійний дискомфорт та неповноцінну роботу нашої кінцівки. Ця частина ноги частіше за все страждає у дівчат, тому що дівчата носять підбори, у нас не дуже рівні дороги, і саме тому в нас починаються проблеми, тому що йде вивих ноги, йдуть проблеми саме з голеностопним суглобом, і саме тут страждає наша кінцівка, а також вона страждає по тій причині, що ми надалі не можемо взагалі рухатися. Якщо коліно ми можемо там трохи потерпіти, піднятися, не сильно спираючись на цю ногу, а щодо цієї частини ноги ми точно не зможемо стати, і нам точно потрібна буде допомога когось стороннього. Тому наша задача, знову ж таки, зафіксувати наш суглоб, і це трохи полегшить больові відчуття і допоможе нам трохи з меншими складнощами дістатися до медичного закладу.
Вже далі інструкторка показує на практиці, як треба перев'язувати еластичним бинтом стопу ноги постраждалого. Зіграти його роль погодився ще один волонтер міського осередку Товариства Червоного Хреста України Артем.
Цей метод називається вісімка, і цей метод допомагає зменшити больові відчуття і допомагає забезпечити якомога сильнішу фіксацію саме пошкодженої ділянки ноги. Будь-яке фіксування еластичним бинтом, воно не має дуже визначеного часового проміжку, скільки має він носитися, але знову ж таки ми пам'ятаємо, вночі ми знімаємо бандажі і знімаємо бандажі, коли спимо, навіть якщо це денний період часу. Також маємо слідкувати за своїм станом, якщо ми відчуваємо, що нам недостатньо кровообігу, що у нас холодіє нога, тоді ми послабляємо або повністю знімаємо на 10-15 хвилин наш бинт і зав'язуємо наново.
Узагальнимо графічно, який алгоритм має бути при перев'язуванні ушкодженого коліна та стопи. Перев'язка коліна. Починати намотувати на нозі нижче коліна на 20 см у пару обгортань. Стрічку бинта проводити по косій лінії під чашечку коліна в бік стегна. При цьому бинт вище колінного суглоба має бути не більше 20 см. Бинтувати вгору і вниз слід виключно косими і поворотними рухами навколо суглобу. Зафіксувати кінець бинту для стабільного положення пов'язки. Перев'язка стопи. Підібрати бинт потрібної довжини, ширини та ступеня еластичності. Перед бинтуванням підняти ногу на 5-10 хвилин. Бинт накладати на стопу від щиколотки до основи пальців, далі знизу вгору бинтувати гомілку та стегно. Кожен новий тур бинта накладати з перекриттям попереднього туру на 50-70%. Найбільший натяг бинта в області щиколотки, поступово зменшувати його до верху ноги. Останній тур бинта має бути на 5-10 см вище місця епіцентру больових відчуттів. Кінець бинта закріпити кліпсами або безпечною шпилькою. Ось такими нескладними, але відточеними рухами можна стабілізувати положення ноги, в разі якщо людина отримала травму. А разом з тим треба пам'ятати, що за першої ліпшої можливості треба одразу доставити постраждалу особу до фахових медиків.